Вівторок наш комітет мав виїзне засідання в Харків, де ми якраз бачили ефективність якраз Кубракова, Найєма, використання коштів для захисту наших енергетичних об'єктів. Побачивши це все своїми очима разом з комітетом, в якому більшість все-таки "Слуги народу", ми вирішили поїхати ще на передову до підрозділів, подивитися, як в них проходить життя, як вони ефективно використовують все, що надає їм держава. І колеги не дадуть збрехати, першими словами, якими зустріли комбріги, до речі, які були тут присутні в день прийняття закону про мобілізацію, якого милого ви нас видьорнули з передової на цей ваш влаштований цирк, на ту вашу масовку. Другим питанням, коли запитали про ефективність прийняття закону, про що забрали з місцевих бюджетів ПДФО військове, вони показали 10%, які надходять від держави, це дрони, а деколи навіть не 10%, а решта все-таки волонтери. І коли голова комітету запитав в грубій формі, то ми, виходить, нехороші люди, на що отримав відповідну киваючу відповідь. Комбріги розказували про те, що, прибувши сюди, в Верховну Раду, вони думали, що їх хоча би заслухають про те, яке в них ставлення до цього закону про мобілізацію. Нічого з цього не відбулося. Тому ефективність, і в тому числі енергетична, воно дуже добре, але її дійсно треба правильно реалізовувати.